Суду було зрозуміла саме ваша позиція як сторони захисту.
Дякую, Ваша честь. Ми вважаємо протокол відносно військовослужбовця за статтею 130 складено незаконно. До клопотання про закриття провадження ми долучили письмові пояснення нашого клієнта військового, тезісно зупинюся на цьому. Наш клієнт заперечує факт вчинення адмінправопорушення за статтею 130, вважає протокол складений незаконно. Правил дорожнього руху він не порушував, ознак алкогольного сп'яніння у нього працівники поліції не виявляли, не фіксували, порядок проходження огляду на стан сп'яніння не роз'яснювали, від огляду на стан сп'яніння не відмовлявся. Це підтверджується повністю відеозаписом. По поясненню, під'їхав службовий автомобіль працівників поліції, коли він знаходився на узбіччі, транспортний засіб був у нерухомому стані, статичний. Наш клієнт одразу пред'явив свій військовий квиток, повідомив поліцейським, що він є діючий військовослужбовець, повідомив, що алкоголю він не вживав, є повністю тверезим, може дихнути, поліцейський може продути драгер у разі потреби. Дихнув наш клієнт. Працівник поліції, який здійснював перевірку наявності ознак алкогольного сп'яніння, повідомив, що алкоголю немає. Лише він почув запах цигарок. Це підтверджується у нас відеозаписом. Наш клієнт, зрозумівши, що працівники поліції намагаються провести огляд на стан сп'яніння, він, як діючий військовослужбовець, став вимагати від працівників поліції виклику та участі ВСП, це військова служба правопорядку. У відповідь на це працівники поліції повідомили, що представники ВСП відмовляються їхати, але ніхто не телефонував. У зв'язку з тим, що у нашого клієнта сів мобільний телефон, він самостійно не міг зателефонувати до ВСП. Чому ВСП? Наш клієнт військовий, його офіцери, керівник посад його бойового підрозділу постійно доносили інформацію, що військовослужбовців складання адміністративних матеріалів обов'язково займається ВСП. Працівник поліції, який висловлював пропозицію військовому, не зміг обґрунтувати необов'язковості участі представників ВСП під час проведення огляду військовослужбовця. Поліцейський у розмові не послався на жодний нормативно-правовий акт, який би обґрунтовував законність його дій та повноваження здійснювати розгляд справи відносно військовослужбовця. Наш клієнт неодноразово наполягав на виклик представників ВСП та залучення їх до проведення огляду. При цьому наш клієнт жодного разу не висловлював відмову від проходження огляду на виявлення стану алкогольного сп'яніння. Лише погодився пройти такий огляд одразу з прибуттям представників ВСП. Також наш клієнт поцікавився у поліцейських щодо підстав проведення огляду. У відповідь побачимо відеозапис. У нас відповідь «ну запашок». Що це таке «ну запашок»? Я не знаю. Рексоною він там не користувався чи чим. Почувши таку відповідь поліцейську, наш Клієнт зрозумів, що процедура ця незаконна, тому вимагав працівників ВСП. У подальшому в ході розмови з працівниками поліції час ми зазначили перша година, 22 хвилина відео. Наш клієнт погодився поїхати на огляд до лікаря-нарколога. Однак працівники поліції на це жодним способом не відреагували. Військовий повторював, що не відмовляється від проведення огляду на місці за допомогою драгер, але у присутності ВСП. У подальшому час перша година, 37 хвилина, військовий сів до службового авто працівників поліції, розуміючи вже, що ніхто викликати представників ВСП не буде, не збирається, що дії працівників поліції незаконні, військовий висловив бажання пройти огляд на місці за допомогою драгер. У відповідь працівник поліції повідомив, тому ми і хотіли допитати працівників поліції, щоб зафіксувати цю незаконність та введення в оману нашого клієнта військового. Працівник поліції повідомив, що вже пізно та в цьому вже немає сенсу, оскільки вже закінчились 2 години. В такий спосіб працівник поліції ввів в оману нашого клієнта. По-перше, 2 години з моменту початку спілкування, ще на той момент ми зазначаємо, пройшла 1 година 12 хвилин. Це підтверджується відеозаписом. По-друге, жодний нормативно-правовий акт не містить обмежень в 2 години на проведення огляду на стан алкогольного сп'яніння за допомогою драгеру. Однак поліцейський необґрунтовано відмовив військовому в можливості пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. У подальшому працівники поліції почали складати протокол за статтею 130. Військовий в черговий раз висловив свою незгоду з тим, що він не відмовляється від проходження огляду, висловив бажання пройти огляд, але знов було йому відмовлено. Далі, жодного акту направлення не складалося. Під час ознайомлення вже з протоколом військовий почав зазначати, що ознаки алкогольного сп'яніння вони не відповідають тому самому, що відображено у протоколі. Запах алкоголю з порожнини рота. Така перевірка у нас не проводилась. Тремтіння пальців рук. Щодо тремтіння пальців рук, наш клієнт зазначав, що він військовослужбовець, що він кулеметник, що працівник поліції махає жезлом, а він кулеметом. Тому руки можуть трішки і трястися. І те, що він ще у нас учасник бойових дій і неодноразово приймав участь. І в процесі розмови він поводив себе повністю адекватно, і йому було незрозуміло таке ставлення працівників поліції до діючого військовослужбовця. Щодо аналізу діючих норм чинного законодавства, визначальним є наявність двох факторів – це керування, а також перебування чи відмова у проходженні огляду на стан сп'яніння. Далі зупинимо, що підстави для складення протоколу про адмінправопорушення поліцейського виникають після встановлення факту керування та ознак алкогольного сп'яніння.
Детально ми там на 20 аркушах у клопотанні прописали підстави для закриття і в чому саме необхідність допитати працівників поліції. По-перше, складені протоколи про адмінправопорушення, стаття 130, не передувала зупинка транспортного засобу. Стаття 35 закону про національну поліцію, відеозапис у нас все чітко підтверджує. Посилаємося на практику Верховного суду, що оскільки поліцейський не задокументовано та не доведено належними допустимими доказами факту порушення водієм правил дорожнього руху, то вимоги інспектора до водія є незаконними. По-друге, у матеріалах справи у нас відсутні належні та допустимі докази, які б свідчили, що наш клієнт військовий у зазначеному протоколі час, маючи ознаки сп'яніння, саме керував транспортним засобом, всупереч статті 251 КУпАП. Відкриваємо відеозапис 00 годин 24 хвилина. Наш клієнт спілкується з працівниками поліції в салоні транспортного засобу. Транспортний засіб у нас нерухомий. Також посилаємося на практику Верховного суду, що доказом порушення ПДР не може бути відеозапис з нагрудної камери, який відображає лише послідовність проходження цього адміністративного матеріалу, а саме його розгляду. Більш того, військовий сам під час розмови з працівниками поліції звертався із проханням продемонструвати йому докази керування ним транспортним засобом. Тобто він фактично заперечив факт керування авто. У відповідь поліцейський, якого ми хочемо теж допитати, він сказав, що він нічого показувати не буде, не передбачено. Щодо цієї позиції правової, щодо відсутності складу адмінправопорушення, ми зазначили судову практику. Так, ми розуміємо, у нас не прецедентне право, але зазначений склад суду розглядав аналогічну справу, де справу зазначили, де було вказано те, що відеозапис бодікамер не зафіксовано керування транспортним засобом. Далі теж зазначили позицію вже апеляційних судів, це підстава для закриття. По-третє, у нас відсутність саме ознак алкогольного сп'яніння у військового. Працівники поліції перед висловленням пропозиції проведення огляду не виявили жодної ознаки алкогольного сп'яніння. Матеріали справи, звертаємо увагу, ваша честь, що у нас не міститься жодного процесуального документа, який відповідає у нас інструкції, в якому зафіксували наявні нібито ознаки алкогольного сп'яніння. Зазначили, не склали ані акту огляду, що передбачено, що з метою виявлення він складається, не складено направлення, також воно відсутнє в матеріалах. Тобто проведення огляду на стан алкогольного сп'яніння має обов'язково передавати виявлення ознак такого сп'яніння. Такий порядок чітко визначений у нас інструкцією та законодавством.
На вимогу працівників поліції військовий вийшов з салону та вдихнув прямо в нос працівнику поліції. Але останній повідомив, що від нього лише цигарки і все. Тобто у нас зафіксовано, що запаху алкоголю не було. У подальшому 00 годин 36 хвилина працівник поліції каже у нас, ну, запашок. Який запашок, невідомо. Далі поліцейський повідомив про те, що немає різниці, у нас перша година 49 хвилина, про які ознаки алкогольного сп'яніння написано у протоколі. І те, що військовий не згоден з такими ознаками, він може дописати будь-яку ознаку. Відкриємо відео, перша година 49 хвилина, ми це побачимо. Тобто працівники поліції, керуючись, ну, запашок і какая разниця, склали цей протокол. З долученого відеозапису видно, що військовий перебуває повністю в адекватному стані, спілкується з працівниками поліції тактовно, вдається до відчаю розмови, пояснює, що він щодня, ризикуючи життям на передовій, не заслуговував такого відношення. Далі теж посилаємось на судову практику і зазначеного складу суду аналогічно щодо невстановлення цих ознак алкогольного сп'яніння. Зацитую. Суд вважає, що недотримання процедури та порядку виявлення водія, який керував транспортним засобом, ознак алкогольного сп'яніння, є істотним порушенням процедури проходження огляду, і що виключає адміністративну відповідальність. Тому ми і хотіли працівників поліції допитати, чому вони порушили ці визначені норми. Четверте, щодо нескладання направлення, ми зазначили, що передбачено інструкцією. По п'яте, щодо складення акту також зазначили, не будемо зупинятися. Шосте, працівниками поліції не було дотримано процедури огляду на стан алкогольного сп'яніння, а саме однозначної відмови. Перша година 24 хвилина. Військовий висловив бажання проїхати до найближчого закладу охорони здоров'я. Перша година 37 хвилина. Військовий висловив бажання вже пройти огляд на стан сп'яніння на місці. Тобто, передивляючись цей відеозапис, жодного разу наш клієнт не відмовився від проходження огляду на стан сп'яніння. Тобто, у нас не було взагалі відмови, не кажучи про однозначну відмову. Також посилаємось на судову практику зазначеного складу суду, наводимо кілька справ, де, зацитую, працівниками поліції не надано належних доказів того, що відмовився від проходження огляду. Це у нас підтверджується відеозаписом. Сьомий пункт. Запис не є допустимим доказом, не долучено до протоколу, не безперервно, не будемо зупинятися. Сам собі протокол не може слугувати єдиним доказом, також зазначили, не зупиняємось. Щодо рапортів співробітників поліції, неналежний доказ, хочемо їх допитати у суді щодо порушень, які вони допустили. Десяте. Щодо порушення прав на захист. Передивляємось відеозапис, жодних прав нашому клієнту не роз'яснено. Відповідно до статті 268 КУпАП, статті 63, нічого такого у нас немає.
Далі щодо статті 266 прим. 1 КУпАП, що є інший порядок проведення огляду на стан алкогольного сп'яніння відносно діючих військовослужбовців. Наш клієнт одразу повідомив, надав військовий квиток і просив майже весь період цього розгляду адміністративного, якщо його так можна назвати, що прибули представники ВСП. Але працівники поліції сказали, що їм не цікаво, ВСП викликати вони не будуть, ВСП не їде. Також зазначили судову практику, зазначено питання, де закривали справи на цій підставі. Тобто ми повністю підтримали наше клопотання про закриття, долучили пояснення нашого клієнта. Вважаємо, що працівники поліції порушили всі можливі та неможливі норми чинного законодавства, незаконно склали протокол на тверезого військовослужбовця. І тому ми просимо врахувати всі наші пояснення, наше клопотання та закрити провадження у справі за статтею 130 КУпАП відносно діючого військового. Дякую, ваша честь.